Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Знайшли у себе декілька неопублікованих відео, і сьогодні я запрошую вас поринути у спогади про літо 2023 року та прогулятися нашим садом разом із моєю мамою.
Добрий день, дорогі друзі! Хочу сьогодні вам показати, як виглядають деякі рослини на початку червня, прогулятись по своєму садочку і разом з вами запам'ятати надовше, яка буває краса в нашій природі. Отут в мене композиція піхта росте, можжевельничок, декілька гейхер, деревій і сосенка. От. А перед ними росте лабазник в'язолисний. Не всі на цю рослинку звертають увагу, але отак на початку літа дуже він прикольно виглядає. Бачите, в нього на листочках такі жовті полосочки. Потім він виростає у вигляді кущика і тоді вже тіряє свою привабливість. Але зараз і на початку весни, коли він тільки виходить з землі, він дуже гарний. Дуже цікава рослинка. А це вже випустив свої квітконоси кермек. Це зимуючий кермек, його не треба сіяти кожен рік. Він багаторічний. Оцей кермек, він блакитно-сиренєвий. Вже як заквітне, буде таке облако кружевне. Я вам покажу, коли він заквітне, подивимося, як тоді він буде виглядати.
А оце в сосні, бачите, росте колючка. Це синєголовник. Я їх дуже путаю часто, мордовник і синєголовник. Вони обоє випускають колючку. Потім підпишу правильно, чи то, чи то, тому що одна рослина зовсім схожа на бур'ян, а друга все-таки гарна. Коли заквітне, теж вам її покажу. Дивіться, як гарно в цю композицію вписалася м'ята. Ця м'ята, крім того, що вона декоративна, вона ще й їстівна. Вона пахне так само, як обична м'ята. Дуже приємний в неї запах. Можна використовувати в їжу, але подивіться, який колір. Оце внизу брунерка і оце м'ята. От вони дуже схожого кольору. Лапчатка квітує біленька, одна єдина, яка в мене осталася. Щось не везе з лапчатками, пропадають. Покажу ще декілька своїх клематисів, тому що вони переквітають і хочеться запам'ятати, де який, як виглядає. Це мої гейхери стоять. Це я відсаджувала в горшочки, трохи продавала їх. Так що ще вон стоять собі. Отак, дивіться, який клематис гарний. Він сам собі насіявся тут, десь впала зерняточко, сам собі виріс. Сорт получився смесь бульдога з носорогом. Але так дивно, дивіться, от квітує квіточка одна і квіточка друга. Не знаю, хіба що тут два паростка виросло і переплелися один з другим. І от ще така сама, бачите?
Набирають на кінець-то квітконоси наші гейхери, ті, що бідують в цьому році. Я вже їх і підживлювала. Треба зараз знов пролити. Засуха, але квіткувати будуть. Зато обично, подивіться, як жирує. Нічого їй гортензії нема. Ще цю клумбочку вам покажу. Бачите, як збирається астільба квітнути? Це в мене тут два сорта. Ну, обоє червоні. І видно по пагінах, що вони будуть червоні. Гарна гейхера там червона теж на фоні. Оця дуже гарна. По гейхерам вам потім розкажу пізніше, що про них знаю, бо зараз засуха і вони не дуже привабливо виглядають всі. Оце яснотка, теж дуже гарна рослинка. Щось трошки підгоріли мої хіверії, але нічого. Ялиночка наша, Соня. І збирається заквітнути жимолость. От тиждень пропустила, не підходила до неї, не обрізала вовремя. І вже не шарик, а вже чорті що. Ну нічого, зараз переквітне і знову її обріжу, і знову буде кулька. Оцю обстригла трохи, може зараз ще хоч кліматіс стало видно, а то навіть не бачила, що він в мене там зацвів. Дивіться, який гарний. Це сіянець. Отак вони запиляються між собою. І дивіться, яка красота получилася. Цей взагалі вон махровенький даже. Красота. Хочу показати вам свої півонії. Це обичні, як їх називають бабушкини. Зараз у них пік квітування, тому хочу їх засняти, щоб було собі на пам'ять. В зимові вечори передивлятися, як літом це гарно, радує душу.
Бачите, яких вони різних кольорів? І це все обичні сорта. Ніякі не вишукані, не примхливі, не треба за ними дуже доглядати. Якщо дав їм трошки підкормки, вони вам будуть вдячні, будуть квітувати ще більше. Не дав підкормки, вони все одно квітують і радують нас своїми кольорами, своїм приємним ароматом. Вони всі так пахнуть. Отут вже був ранній піон, він більш низькорослий, червоний, але вже я обрізала його квіти, бо вони переквітли. Білий – це взагалі, це шедевр. Він чисто білий, але в ньому в кожній квіточці є одна чи дві пелюсточки бордового кольору. В кожній, в кожній квіточці. І сама квітка кожна дуже велика, дуже набита. Хто не проходить мимо, завжди на них звертає увагу і кажуть, такої красоти в світі більше нема. Ну, дуже бомбезний піон, старий-старий сорт. Дивіться, який він гарний. А це піон бордовий. Він коли дуже відкривається, в нього видно серединку. Там такі жовтенькі тичинки. Зараз вам покажу. Бачите? Ну, це його не портить, бо він темно-бордовий, гарний, кущ великий. А в ножках в них росте армерія. Її треба розсаджувати хоч би в 2-3 роки. Тоді вона виглядає дуже гарно. Тому що якщо не розсаджена, виходить великий кущик рихлий. А так, коли він маленький, отакого розміру, то якраз в самий раз. Ще купила кущик білої армерії, але вона єле-єле, я думаю, виживе. Я її поливаю, бо дуже зараз засуха. Рожева теж гарна. Дуже.
А на цій діляночці вперше заквіт наш жовтенький ітопіон. Назви я не знаю точної. Підозрюю, що, можливо, це бардзела. Хто знає, можете написати нам, чи це він. Дуже гарний. Нам дуже подобається. А це квітує добрий ранок, традисканція по-справжньому називається. На початку літа хости виглядають неймовірно. Клумба дуже, дуже класнюча. А це квітує наш трав'янистий піон. Це один з ранніх сортів. Тут він вже майже переквіт. І насправді у нього колір більш насичений, кораловий. Відео не передає його справжнього кольору. Отак квітує армерія в нашому трикутничку. Їй тут подобається. А це так виглядає наша маленька гортензія. Такі мала я надії на неї, але вон питається якусь квітку, носик маленький показати, ну не знаю. Підкармлюю, підживлюю. Може, вже в цьому році заквітне. Бідна замерзла 3 рази. Так, а от так виглядає райграс бульбоносний. Бачите, яка гарна травичка. Щось її не дуже цінять всі, але навесні вона гарна. Якщо потім почне сохнути, обріжемо. Зараз дуже гарно, красиво. На задньому плані гейхерки і папороть.
Ну все, друзі, ось таке невеличке відео у нас вийшло. Дякую, що були сьогодні з нами. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити нам вподобайки та пишіть свої коментарі. До нових зустрічей!